Байка про причинно-наслідкові зв'язки. Сонячним днем під співи пташок молодь щасливо біжить на ставок. Рухає ними весняний рефлекс – усмішки, щастя, кола і секс. А в місці, де сонця не було ніколи, усмішок, щастя і пепсіколи, в приміщенні сірім з залізним столом зустрілися якось срака і лом. Зі сракою, звісно, всяке бувало, а лома присутність її здивувала. І ввічливо лому задавши питання, почула від лома відверте зізнання. Сраки володар дивна особа, якій було б краще з життя брати пробу, усмішки, щастя, оргазм дослідити, а він став військовим автівки палити. Тепер в СБУ йому все пояснили. Власні права йому оголосили ввічливо, тихо, навіть культурно і, безумовно, дуже цензурно. А лом звідки в сраці срака зірвалась, коли так культурно все відбувалось? А це я не знаю, і я не сміюся. Він з ломом прийшов.